Бельгія вітає нас, і ця Бельгія також бачила Формулу один. Але це пізніше, а зараз подивимось, як хто поставив гарний час в квалі і яку автівку обрав, і взагалі, хто приймає зараз участь в цих перегонах. Подивилися і зараз дивимося, як Дмитро Дольник трохи запізнився зі стартом. Чи може чи він давав фору для всіх інших, невідомо. Але вже відомо, що після першого повороту він відіграв одну позицію, тому що Богдан Котокай він трохи взяв невірну траєкторію і виїхав на піски. Як то кажуть, на піски часів. Хто грав в Принца Персія, то може згадати таку частину гри. Але досить спокійно старт, нікого не вбили, не виштовхнули, тому далі. І зараз навіть ми можемо бачити, що L.Kozakov спокійно відіграв собі дві позиції, займає лідерство в цих перегонах. Що навіть Юро його штовхає, щоб він швидше займав всю першу позицію і нікому її не віддавав. Але тут за рахунок траєкторії він все одно виборює першу позицію у Артема і не видає йому вже до першої хвилі підстопів, а вона почалася десь з коло шістнадцятого кола, чи там плюс-мінус, ну, дехто раніше заїжджав, дехто пізніше, але це, так, так кажучи, середнє коло, коли почалася хвиля підстопів. Як ми бачимо, навіть шикану тут дуже добре всі приїхали і ніхто нікого не вштовхував під час першого кола. Тобто перше коло ми вже їдемо дуже добре, і це показує на наш рівень, тож ми чемно один до одного їдемо і нікого не питаємось вбити та чи виграти гонку на першому повороті, як, як казали в фільмі Гран Туризмо під час гонки Ле-Ману. Але все, все одно, щось трохи таке є. Богдан Котокай трохи запізнився з гальмуванням і вибиває Джона Фріка. Але було таке, як і на четвертому колі у Дмитра Подедвірного, де він трохи втратив контроль над своїм Мерседесом. А це дуже щасливий момент, коли я втратив керування над автівкою так само. І саме цікаво, хоч була мала швидкість, я його не бачив, і він мене так само і не бачив. Тобто ми були удвох у сліпих зонах. А це інцидент на п'ятому колі між Дмитром Польщуком та Арсеном. І як ми бачимо, дві траєкторії зайшлись в одному пікселі, і просто Дмитру не пощастило, він втратив декілька позицій, а не відіграв позицію у Арсена. Ну, Така Бельгія, вона таке полюбляє. І це останнє п'яте коло для Артема Балана, бо він втратив керування над своїм Опелом і в'їхав в стінку. І я так розумію, він ушкодив собі двигун, бо він більше не поїхав, а повернувся до пітів. І це єдиний сход з цих перегонів, бо всі інші там завершили перегони, а у нього от така, да, от така прикра ситуація случилась. Але що зробиш? На шостому колі друга позиція Артем, він втрачає трохи контролю над автівкою, виїжджає поза межу трека і його швидко наздогнає Юрій. Але Артем дуже швидко перекриває гоночну траєкторію і тим самим заповільнює Юрія і зберігає свою другу позицію. Навіть після серії шикан він все одно утримує свою другу позицію від Юрія. І J.Frick так само робить помилку в тому ж самому місці, що зробив Артем, де й багато інших так само робили помилку в цьому місці і, як то кажуть, виїжджали поза межі трек на пісок, бо не вписувались в поворот. І це була найчастіша помилка під час цих перегонів у Бельгії. Але ми бачимо далі, що навіть є пригоди першого кола і на десятому колі, коли Дмитро Podedvirnyi вдаряє Юрія Гонтарука. Але добре, що всі швидко повернулися до перегонів і не було навіть протестів на цей інцидент. І вже ми бачимо, що Максим під тиском того, що його зараз можуть наздогнати, робить помилку і виїжджає на ці магнітні піски, де втрачає швидкість і е, безкоштовно дарить позицію для свого опонента. І вже для Максима починається боротьба за повернення своєї позиції. А так як в нього Мерседес, який дуже погано їде в поворотах, але в нього дуже добра максимальна швидкість, то йому тут важко щось зробити в серії швидких шикан, і просто його суперник спокійно від нього від'їжджає в цих серіях повільних шиканістих поворотів. А тут я намагаюся виборювати собі останню позицію, тобто я йду останнім, там десь п'ятнадцятий-шістнадцятий, і хочу вибороти собі позицію Джона Фріка. І мені це начебто вдається, я його тут випереджаю на гальмування. Ну, все начебто спокійно, і в мене плюс одна позиція, плюс додаткові очки в заліку. Але я роблю помилку на гальмування, і J.Frick спокійно мене обходить із-за цих магнітних пісків, які так і манять, манять мене заманити до них. Пам'ятаєте, що було на десятому колі між Юрієм та Дмитром? Зараз навпаки, але цього разу Юрій дуже гарно загальмував і не вдарив Дмитра, і спокійно собі поїхав далі.
Car left.
І ми бачимо зі стріму Артема Kolupaiev, що він був третій, заїжджає до піт-стопу обов'язково, але перевищив швидкість і гра його за це покарала проїздом по пітлейну.
Clear left. Left side, engage the limiter.
На жаль, це дуже жорстке покарання, для його, бо він міг бути другим чи навіть першим. А це навіть після хвилі підстопів гравці продовжують боротися за свої місця, але в них зараз свіжа гума, і тому Максим знову робить помилку, виїжджає поза межі трек, втрачає швидкість і втрачає свою позицію. Але згодом він її зміг, як то кажуть, собі повернути, бо після серії повільних поворотів він спокійно дає знати, що Мерседес – це правильний вибір на цьому треку. І спокійно собі його виборює свою позицію, навіть не прикладаючи ніяких зусиль. Ну, може, він там прикладав зусилля, але виглядає дуже легко за рахунок швидкості. А, наприклад, інші тут трохи вже в самому повороті намагались повштовхатись, але досить все вийшло дуже добре. І, ну, і ви бачите, як після цих повільних поворотів, яка різниця в дельті між гравцями. Ну і маленький приклад синіх прапорів. Їде дві автівки, для них сині прапори, і вони спокійно пропускають більш швидкі автівки і не зазнають ніяких перешкод для того, щоб гравець спокійно собі об'їхав більш повільних гравців і спокійно собі продовжив боротьбу, чи навіть там наздогнав інших швидких гравців і, як то кажуть, не збив стрес ні собі, ні тим, у кого були сині прапори. Всі стали задоволені, і так треба боротися під синими прапорами. Але все одно найчастіша помилка під час цих перегонів – це просто обминути свою точку гальмування і втратити час на цих магнітних пісках, як зробив Дмитро Polischuk. І як інколи робив Дмитро Podedvirnyi, і трохи виїжджав поза межі трек. Але все добре завжди закінчувалося. Тридцяте коло, і як ми бачимо, Дмитро Дольник чи навмисно взяв так різко повернув вліво, чи що сталося, бо він щось дуже різко замінив свою траєкторію на останньому колі і поїхав собі так трохи повільно, і пізніше почав набрати швидкість. Але саме прикро сталося у Віталія Чижука. Він собі спокійно їхав, його стали всі, як то кажуть, наздогнати, навіть я повільний, всі інші. І ми чуємо, що в нього закінчилось паливо.
І це дуже, як то кажуть, несправедливо, бо він цю гонку проїхав майже без помилок, чи, ну, їх взагалі не, не було. Але була добра людина, як Дмитро Polischuk, і він вирішив підштовхнути Віталія. Але, на жаль, тот вже повернувся до пітів чи вийшов з гри, і просто, ну, просто його добрий вчинок остався непомітним. Тобто Маккуін показав свій прикладом, що можна всіх доштовхати до фінішу. Але, на жаль, не цього разу. Перше місце у Юлія Орєхова, але я не бачу, куди дівся L.Kozakov в цій таблиці. І бачимо, що із-за свого штрафу Артем Kolupaiev приїхав п'ятим. Дмитро Dolnik зайняв третє місце, а Юлій Калашник зайняв третє місце. Тобто два Юлії, вони між собою поділять подіум. І так само можемо подивитися вже на таблицю після всіх етапів в Race Room. І попереду нас чекає ще чотири етапи в Assetto Corsa Competizione.